Сільський цвинтар. Прапорами України тут позначені могили, де спочивають герої. Мешканці Великої Глуші на Камінь-Каширщині були на похоронах усіх цих захисників, крім одного. Могила 53-річного Валентина Мельника взялася нізвідки, бо ні домовини, ні його тіла під цим хрестом немає.
Могилку ми символічно зробили. Надіємося, пам'ятника поставлю тоді, як щось буде.
Порожня могила нині найбільший біль подружжя Мельників. Тіло їхнього сина, який загинув ще у травні минулого року, лежить десь на окупованій території.
Якби була можливість, я би сьогодні. В мене є транспорт, там в мене хлопці такі, що поїдуть край світла би привезти. От. І я би поїхав би.
Востаннє голос сина Петро Мельник чув 12 травня минулого року. Через 21 день він побачив його фото в інтернеті. Росіяни виставили на своєму сайті знімок вбитого українського воїна, в якому подружжя Мельників впізнало свого Валентина.
Він лежить і камуфляж скинутий, написано наша фамілія, і самі вони написали, видно, їх такий сайт. Узнай хохла по чубу. Ото він вбитий лежить. А тепер, дивіться, і рукою тримається за цвіточка. Але пройшло вже, бачите, скільки днів. Вже тіло змінилося.
Смерть Валентина Мельника підтвердив і його командир. Сповістив, що не стало воїна 15 травня.
Той написав, що при відступленні, по-русски писав, при відступленні він прикривав, щоб забрати ранених і забрати убитих. І він там загинув.
Утім, поховати свою дитину Мельники не змогли. Новоселівка – донецьке село, в якому вбили Валентина, окуповане.
І от проходить вже, бачите, скільки часу, від 12 травня 22-го і на сьогоднішнє тіло не забрали.
Тіло Валентина Мельника, розказали нам його батьки, лежить за 25 кілометрів від дому, де він жив з дружиною та дітьми. У юні роки із Камінь-Каширщини волинянин перебрався в донецьке місто Торецьк. До служби в Збройних силах України працював на шахті, а згодом у воєнізованій гірсько-рятувальній частині. Повномасштабна війна застала його, як виявилось, на передовій. Хоча чоловік планував саме приїхати до батьків у гості.
Ті кацапи стали воювати, і от так його забрали, так і пропав. А так би він приїхав би додому.
Отака в нас біда.
Трагічну втрату примножила ще й судова тяганина. Довгий час держава не визнавала Валентина Мельника ні безвісти зниклим, ні загиблим. Тому цілих півроку, за словами пенсіонера, він доводив смерть сина у суді.
По всім документам, які були мені мною подано, і адвокатом, зв'язувалися з воєнкоматом з Донецької області, вони висилали, то тягнуло часу довго було. От. І в кінці кінців вирішив суд зарахувати його як загиблий.
Нині подружжя пенсіонерів понад усе хоче повернути тіло сина додому. Їхній Валентин, думають, лежить або десь у морзі, або у братській могилі. Бо голова тамтешньої громади запевнив волинян, що тіла вбитих просто неба не лишають.
Територія замінована, треба сапери, треба провести ДНК. Ми зразу на початку зробили те. Ми ДНК зробили дочка і я. У нас все. Тепер, якби так, ну от тоді би і добивався щось, якби тільки була можливість нам туди поїхати.
На горі Мельників вже хотіли нажитися шахраї. Якось до їхньої хати постукали зі звісткою, що можуть за 10 тисяч доларів забрати і доставити з окупованої української землі тіло Валентина. На щастя, обман батько героя тоді розкусив. Нині найбільша мрія Мельників – повернути і по-людськи поховати свого сина.
Ждемо, ждемо. Ми як то, ну, все надіємося. Ми думаємо, от хтось нам постукає, от хтось нас подзвонить, що тіло буде, а його все нема. Ми живемо надіями.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.